Попри зливу біля Мукачівського прикордонного загону людно. Мить, яку з нетерпінням чекали дружини, сестри, друзі та товариші по службі, нарешті настала. Мукачівські прикордонники повертаються зі сходу.
Ми дуже раді, що повернувся живий, здоровий, тому що в нас один брат, ми три сестри. Він рано осиротів, без батьків виріс практично. Тут його дітки знаходяться. Ми дуже раді і дуже щасливі, що він вернувся додому живий. Для нас то головне. Ми просили Бога і молилися Богу, бо він повернувся до нас.
Постійно молилися, щоб все було добре у них, щасливо приїхали додому.
Перші кроки з автобуса і відразу в обійми близьких. Сльози радості навіть на очах у чоловіків. Ось вони, найщасливіші хвилини за останні півроку.
Щасливі, що приїхали, що, що здорові, що, слава Богу, що повернулися. Е, трішки було, скажімо так, ну, не вірило, що, що дійсно повертаємося вже додому, але вже нарешті, як заїхали, вже як з поїзда вийшли у Львові, вже зрозуміли, що, що ми вже вдома.
Сім'ї вдома полишалися саме тяжке. Ми там, а сім'ї тут. Я в розвідці служив. Яка була поставлена задача, то і виконували.
Десять хвилин на вітання і бойовим кроком на плац. Тут для героїв підготували урочисте вітання.
Зустрічаємо нашу оперативно-бойову прикордонну комендатуру Мукачево з позивним «Саламандра», яка знаходилася півроку на східних рубежах нашої батьківщини, захищала наш кордон. Значить, хлопці в кількості сто сімдесят чоловік. Зараз проходить відповідно планова ротація. Нові хлопці поїхали знов в зону АТО, ця комендатура повертається. Відповідно, хлопці повернулися і будуть проходити службу на західному кордоні.
Слова вітань та подяка за мужність, за відвагу та хоробрість прикордонників нагородили грамотами. Відзначила тих, хто півроку ризикував своїм життям, захищаючи східні рубежі держави, Мукачівська та районна влада. На завершення урочистостей потиснули руку прикордонникам мукачівські ліцеїсти. Діти подарували охоронцям кордону повітряні кульки та квіти.
Думалося завжди про домівку. Ну про що може солдат ще думати? Це найголовніше, що повернувся живі, здорові.
Моя дружина, дітьми, батьки наші всі переживали, чекали нас. Сьогодні ми дождалися цього дня, коли нас поміняли і коли ми зустрілися, а далі будемо продовжувати службу.
Чекали дуже довго всі на цю зустріч, і ми з дітьми було важко, тяжко, але чекали, хвалити Бога, дочекалися. Надіємося, більше на такий довгий термін ніколи не розлучимося.
Тим, хто залишився на сході боронити державні рубежі, прикордонники бажають витримки та мужності. А головне – гідно виконати свій обов'язок та повернутися до своїх рідних живими та здоровими.